Два віку поспіль письменники-фантасти уявляли Венеру як дивний світ та вважали, що її поверхня вкрита джунглями з розмаїттям тварин. У шістдесятих роках космічні апарати «Венера» та «Марінер» передали на Землю результати досліджень, які перевернули догори ногами усе уявлення про планету. Виявилося, що атмосфера складається з вуглекислого газу на дев'яносто п'ять відсотків, а температура на поверхні сягає чотириста шістдесят градусів за Цельсієм. Венера постала перед ними жахливою розпеченою пустелею. Венера – це планета в сонячній системі, яка знаходиться за орбітою Меркурія, тобто на другому місці по віддаленості від Сонця. Із Землі її можна побачити неозброєним оком навіть удень, а вночі її блиск поступається лише місяцю. Венера розміром, масою та багатьма іншими властивостями схожа на нашу планету. Через це її називають сестрою Землі. Однак Венера обертається в протилежну сторону, чим усі інші тіла Сонячної системи. До того ж обертається дуже повільно. День на планеті триває близько двохсот сорока трьох земних діб. Припускають, що в часи утворення Сонячної системи Венера зіткнулася з великим космічним об'єктом і внаслідок цього перевернулася догори ногами. Атмосферний тиск на Венері перевищує земний в дев'яносто три рази. Це приблизно як в земному океані на глибині майже в кілометр. Без спеціального скафандру вас там буквально розплющить. І все ж таки, чому інтерес до Венери з'явився знову і до чого тут життя? Справа в тому, що на висоті з сорока восьми до шістдесяти кілометрів атмосфера Венери має придатну для життя температуру і тиск. Але хмари Венери складаються з крапель концентрованої сірчаної кислоти, тож досить важко уявити собі життя в такому агресивному середовищі. В дві тисячі двадцятому році група вчених за допомогою двох телескопів виявила в атмосфері Венери велику кількість фосфіну. Фосфін – це молекула, що складається з одного атома фосфору та трьох атомів водню. Вона асоціюється з життям, бо таку сполуку виділяють анаеробні бактерії, які можуть жити і отримувати енергію при повній відсутності кисню, наприклад, в болотах. Тому астробіологи визнали фосфористий водень потенційним біомаркером, а темні смуги в атмосфері Венери – ймовірними колоніями бактерій, які еволюціонують. У нижніх шарах атмосфери Венери рівень оксиду сірки С О два досить високий, а у верхніх шарах він чомусь різко знижується. Причиною такого зниження сірки деякі вчені також вважали наявність в атмосфері живих організмів, які її споживають.
Ця теорія неабияк розколихала наукову спільноту. На адресу дослідників було багато нищівної критики, і в дві тисячі двадцять першому році вони заявили про помилку в розрахунках масиву даних. Насправді кількість фосфіну в атмосфері була в сім разів менша, ніж було заявлено раніше. А інша команда дослідників вивчила інформацію про умови в хмарах, зібрані космічними зондами, а потім переглянула каталог життєвих форм на Землі, щоб перевірити, чи можуть існувати відомі нам організми в такому непростому середовищі. Аналіз фактів довів, що навіть мікроби-екстремофіли в атмосфері Венери вижити ніяк не зможуть. Концентрація молекул води в атмосфері не просто нижча за мінімальну, вона нижча приблизно у сто разів. Атмосфера Венери має низку аномалій, які або погано, або зовсім не підходять для існуючих моделей. Однією з таких давніх загадок є вміст водяної пари, аміаку, діоксиду сірки та оксидів заліза. Вчені розвинули ідею, що аномалії можна пояснити пилом, який підіймається з поверхні планети. В хмарах цей пил реагує з сірчаною кислотою, утворюючи нові мінеральні елементи. Одночасно вчені стверджують, що такі механізми навряд чи змогли б принести в хмари Венери таку велику кількість необхідних речовин – близько двадцяти тонн на секунду. А такі джерела, як блискавка, виверження вулканів і навіть удар метеориту, не можуть хімічно виробляти таку кількість аміаку, яка існує в атмосфері. Тому вони повертаються до версії, що цей процес може бути результатом саме біологічного виробництва. Так що ж там відбувається на Венері, запитаєте ви, чи є там життя? На жаль, дати вам точну відповідь зможуть тільки дослідницькі зонди. Космічні апарати більше сорока разів прилітали на Венеру з різними місіями, але ті, що мали сміливість сісти на поверхню, існували лише лічені години. Зараз на орбіті Венери працює японська станція Акацукі, але вона була запущена до відкриття фосфіну і тому немає інструментів для вивчення атмосфери планети саме з цього питання. Проте Акацукі знайшов дивне атмосферне явище – гігантську стіну з хмар розміром в сім з половиною тисяч кілометрів. Вона рухається зі швидкістю триста двадцять кілометрів на годину, а механізм її існування поки що не має пояснень. Приватна компанія Rocket Lab оголосила про плани відвідати Венеру вже в наступному році. Вони вже створили ракету-носій «Електрон», яка відправить до Венери космічний модуль «Фотон». Коли модуль вийде на орбіту, він скине тридцятисемикілограмовий дослідницький зонд, що буде збирати дані про атмосферу, передавати їх на «Фотон», а звідти на Землю. Вчені розглядають варіант використання зонду на повітряній кулі, яка здатна літати у венеріанських хмарах кілька тижнів і детально досліджувати їх. В тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки ес ер ес ер вже запускав зонд на повітряній кулі в рамках проекту «Вега». Він був покритий тефлоном, щоб захиститися від сірчаної кислоти, але протрималися лише пару днів.
У дві тисячі двадцять восьмому — тридцятому роках НАСА планує дві дослідницькі місії на Венеру. Місія DAVINCI Плюс. Модуль на парашуті буде повільно спускатися крізь хмари. Протягом години він буде вивчати склад атмосфери, щоб зрозуміти, як вона формувалася і розвивалася, а також визначить, чи був на планеті колись океан. Крім того, DAVINCI Плюс зробить перші зображення високої якості унікальних геологічних об'єктів Венери, відомих як тесери. Друга місія Veritas нанесе на карту поверхню Венери, щоб визначити геологічну історію планети і зрозуміти, чому вона розвивалася інакше, ніж Земля, та підтвердить, чи продовжуються на Венері такі процеси, як тектоніка плит і вулканізм. На початку тридцятих років до Венери відправиться європейська дослідницька місія Envision. Вона буде вивчати клімат планети, вулкани та атмосферу. Також у тридцяті роки НАСА планує пілотовану місію «Havoc», яка буде включати в себе дирижаблі з астронавтами та науковою апаратурою. Такі дирижаблі можуть з'єднувати між собою влітаючі міста. Хоча вчені й не знайшли доказів існування життя на Венері, їм все ж таки ще доведеться з'ясувати, куди ж насправді зникає сірка, якщо її не поглинають живі організми. А відкритий нещодавно метод хімічного аналізу атмосфер планет можна використовувати для пошуків життя поза сонячною системою.